Що ж, почнемо нашу розповідь з ікосаедра, з того, що таке ікосаедр. Ікосаедр – це одне із платонових тіл. Це такий многокутник, який ототожнює собою воду. Далі, якщо розглядати його як геометричну фігуру, відкрив його Кеплер. Це був вчений, який припустив, що існує зв'язок між п'ятьма правильними многогранниками, які на той момент, звісно ж, були відкриті, шістьма відкритими до часу планетами Сонячної системи. Вони були взаємопов'язані за теорією Кеплера. Згідно з цим припущенням, в сферу орбіти Сатурна можна вписати куб, який вписується в сферу орбіти Юпітера. У неї, у свою чергу, вписується тетраедр, описаний близько сфери орбіти Марса. У сферу орбіти Марса вписується додекаедр, який вписується в сферу орбіти Землі. А вона описана навколо ікосаедра, який вписана сфера орбіти Венери. Сфера цієї планети описана близько октаедра, який вписується в сферу Меркурія. Така модель сонячної системи отримала назву космічного куба Кеплера. Це, в принципі, та розгортка, за якою ми робили ось цей ікосаедр. Сказати одразу, цей ікосаедр.
Сначала.
Саме на цій будові побудовано дуже багато доведено теорій. Чи саме цьому? Саме тому навіть в географії використовують таке поняття, як правильних многокутників, тобто про яке вже ми сказали, саме ікосаедр, додекаедрова структура. І саме за рахунок цього учені можуть об'яснити велику кількість таких невідомих фактів, про які ми вже сказали. Це є досить цікаве поєднання географії і математики, завжди актуальне. Продовжимо.
Тут, в принципі, можна подивитися, що, а також форму віруса.
Але про футбольний м'яч, який також має форму ікосаедра, але ми ще хочемо сказати, що не тільки футбольний м'яч, дуже велика кількість ікосаедрів навколо нас є.
Так, є в предметі інтер'єру, наприклад. Дуже багато всяких ламп, предметів декору. Навіть глобус є у формі ікосаедра.
А чому глобус не круглий? Хто скаже?
Тому що планета Земля не має форму кулі, а має форму
А хто знає, яку форму має Земля?
Ну, ти правильно почала. Г.
Г, я забула.
Чому? Вже дуже так цікаво. Зліва ми бачимо також такий як монумент до нього. А посередині ми бачимо навіть вироби з металу у вигляді ікосаедра, що просто дивують. А зліва і справа ми бачимо внизу, типу, такі цікаві малюнки, які кажуть нам і стверджують нам, кричать нам про те, що ікосаедри вже знали давним-давно. Це не тільки, це не видумані фігури якісь там невеликий часу у нас.
Абстрактно, абстрактно, так.
Так, велика кількість їм часу, і вже давним-давно видумали ці фігури, і вони справді є дійсно.
А хоча люди навіть не задумуються про те, що, наприклад, от вони дивляться на картину. Ну, там дуже багато кутів, якийсь многокутник, там.